Так, хочу вам показати дуже цікаву гру на спостережливість і також вчимо геометричні фігури. Чим старша дитина, тим цих крапочок може бути більше і може більше бути геометричних фігур. Ось є позначено наверху, яким кольором має бути позначена геометрична фігура. Потім дитина шукає крапочки і сама малює геометричні фігури, називаючи їх. Дуже цікава гра на спостережливість. Так, для дітей молодшого віку ми можемо малювати кружечки, квіточки, те, що дитина любить, можуть бути машинки. Беремо також крапочки. Кропочків цих може бути, наприклад, багато, якщо дитина любить е, працювати, так, є ж більш посидюча. І з'єднуємо, називаючи кольори. Так, ми можемо також навчати дитину кольорів. Ще одна цікава гра – розвиваємо пам'ять. Можемо намалювати будь-які малюнки, вирізаємо карточки і перевертаємо. Ця гра цікава тим, що ми вивчаємо кольори, геометричні фігури і розвиваємо пам'ять. Зараз по черзі будемо піднімати карточки, шукаючи однакові. Так, дитина перевертає, не знайшовши, знову повертаємо з поворотом і так, поки не знайдемо, карточки однакові. Дуже цікава гра на пам'ять.